Привіт! З вами знову я, Тетяна Жарківська, і я рада вас вітати на каналі ЖарПтиця. І сьогодні я відступлю від всіх алгоритмів, від всіх правил і почну з кінця, почну з головного. У минулому відео я розказувала про те, як підготуватися до важливої події емоційно. І одним з пунктів це було знайти підтримку, поділитися своїм емоційним станом з людиною, якій ти довіряєш. І це стосується не тільки якоїсь конкретної події, це про емоції, які піднімаються в нас всередині. І не має значення, які вони, чи це позитивні, чи це негативні. А що робити, якщо такої людини немає? Або ваша ситуація настільки делікатна, що ви не насмілюєтеся собі озвучити вголос те, про що ви думаєте, не те, щоб розказати про це комусь іншому. Якщо це ваша ситуація, ставте вподобайку. Цим ви виразите мені свою вдячність і допоможете розвивати цей канал. Підтримайте українське. Якщо у вас немає людини, якій ви настільки довіряєте, щоб поділитися своїми емоціями, в такому випадку я рекомендую практику виписування. Це практика з позитивної психології. Ви викладаєте на папір все, що робиться в вашій голові. І ніхто цього не бачить, крім вас. І крім людини, якій ви, можливо, колись наважитесь це показати. Ну, наприклад, вашому психологу. Практика підходить як для роботи з позитивними емоціями, так і з негативними. І немає жодного значення, що лягає у вас на папір. Чи це якась романтична історія, розмальована різнокольоровими фарбами, чи у вас там одна злість, гнів і матюки. Це працює в двох випадках однаково. Берете папір будь-який, блокнот, зошит, клапоть паперу, який у вас є під руками, і пишете на протязі 15-20 хвилин все, що йде у вас зсередини. Потім повторюєте цю практику через день. І після цього дня ще через два пишете ще раз. І коли ви порівняєте ці три ваші розповіді, ви побачите, наскільки вони відрізняються одна від одної. Цей папір можна зберігати. Але якщо ви писали про негативні емоції, я вам просто не рекомендую цього робити. Позитивні ж можуть бути для вас натхненням. Ну, це в тому випадку, якщо ви не боїтеся, що цей папір колись комусь попадеться на очі і хтось прочитає, про що ви писали. Коли у вас виникає таке відчуття страху, це ще один привід заглянути всередину себе і знайти причину. І про це також можна писати.
Ще один такий маленький момент про написане на папері. Не робіть з цього якусь ідилію. Це просто папір. Це просто папір, на якому вилилися ваші емоції. І не треба з нього робити щось неймовірне. Просто порвіть і викиньте, або спаліть. Тільки не кидайте в унітаз, бо можете забити. Ще один дуже дієвий метод – це проговорювання. Коли вас заполонила якась думка і постійно крутиться в голові якась ситуація, пов'язана з тою чи іншою людиною, або якась розмова, і ви не розумієте, як з цього вийти, і ви вже втомилися від того, що ви відчуваєте, або від того, що ви робите. Наберіться сміливості і почніть розмову. Незалежно від того, хто це, чи це ваш друг, чи це ваша колега, чи це ваш керівник, чи це ваша дружина, чоловік, хлопець, дівчина, людина, яку ви дуже любите, або та людина, яку ви терпіти не можете. Ви знаєте, в моєму житті був випадок, коли одна дуже близька мені людина залипла молодому чоловікові. І коли вона поділилася зі мною цими емоціями, все, що на той момент мені прийшло, ну поговори з ним. Поговори про те, що ти відчуваєш, і закриє це питання раз і назавжди. Я цю практику використовувала неодноразово в житті, в різних ситуаціях, і я знаю, що вона дієва. І так само помогло і в цьому випадку. Результат як рукою зняло. До речі, зараз це молода сім'я, в яких дуже гарна дівчинка, маленька дома. Після такої розмови ваша ситуація повернеться в той чи інший бік. І ви прийдете або до якогось спільного рішення, або розійдетеся в різні сторони і не будете морочити один одному голову і не будете псувати один одному життя. Що головне в цій практиці? Не звинувачуйте людину при розмові, що це все через тебе, що це ти такий сякий або ти така сяка. Говоріть про свої відчуття, про свої почуття, про те, що вас болить, що вас хвилює і від чого вам рве. До речі, якщо відчуття суто ваші, ви можете скористатися практикою виписування. Але якщо ж все-таки в цій ситуації замішана інша людина, я вам рекомендую поговорити. Якщо він чи вона не йде з вами на розмову, дивіться в себе. Чи не саме ви є цьому причиною? Ви знаєте, дуже часто буває так, що ми собі придумуємо якісь ситуації, а протилежна сторона навіть про це не здогадується. Що ви там придумали якийсь конфлікт на кухні, склали стратегічний план захоплення і прийшли в кімнату з перемогою. А він дивиться на вас і не розуміє, що робиться, бо ви тут вся така ух, очі горять, зате йому це подобається. Про те, які дихальні практики використати для того, щоб швидко заспокоїти свої емоції, привести себе в норму, я розкажу вам у наступному відео.
Ні одна людина чи ситуація не приходить в наше життя просто так. Бог, Всесвіт, Творець, Абсолют, хто як його називає, це все одна і та сама енергія. Дає нам людей не тих, яких ми хочемо, не тих, яких ми собі уявляємо, а тих, які нам потрібні. Одні несуть в наше життя любов, радість, задоволення, натхнення, якесь світло, інші, навпаки, вчать. Вчать через біль, через сльози, через образи, через приниження. Ламають нас. Ламають для того, щоб ми стали такими, якими ми маємо бути. І хто б не зустрівся на вашому життєвому шляху, подякуйте цій людині за участь у вашому житті. Чи це епізод, чи це на протязі всього життя. Будьте вдячні за кожну емоцію, за кожне прожите відчуття, за свої почуття, за кожну продуману думку, за кожне сказане чи почуте слово. Зрозумійте, що чим швидше ви це зрозумієте, тим легше вам буде дивитися на світ довкола. І пам'ятайте, що наше життя майбутнє – це є наші думки зараз. І якими вони будуть, і якими ви будете собі їх малювати, таким і буде ваше майбутнє. Тому слідкуйте за своїми думками, контролюйте свої думки і пам'ятайте про них завжди. Якщо вам сподобалося це відео, діліться ним з тими, кому ви вважаєте, воно буде корисним і цікавим. Підписуйтеся на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться враженнями і темами, які вам цікаво було б послухати. А з вами була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі!